Цей вид розпалювача для тих, в кого є дерев'яна тирса. Що у нас тут? Лоточки з-під яєць. Я їх розділив. Свічні опалки, свічні огарки, парафін. Що у вас там є? Віск. Можете все використовувати. І, звісно, в мене тут газовий пальничок. Тут можете бачити залишки свічок, якісь новорічні. Підпалюю його, виставляю якось так, щоб він плюс-мінус стояв рівно. І туди відразу і свічечки, і засипаю. Ось так приблизно. Можете менше насипати, можете більше, подивитись, як воно там у вас буде. Робіть, дивіться, експериментуйте. Ось такий от процес. Нічого складного. Вже майже розтопився. Відламлюю ось так куточок і все кидаю, підпалюю, кидаю його в щепочницю чи в багаття, і все це діло палає десь хвилин п'ять або більше, в залежності від дерева, в залежності від е, парафіну. Така от ідея розпалювача. В кого є тирса взагалі, чудовий варіант. Е, не скажу, що незамінний, варіантів багато. Кожний обирає собі той, який йому до душі, який е, вам більше подобається.